Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Похилий Євген Михайлович народився двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Дмитрівка Кременчуцького району Полтавської області. Після закінчення школи отримав диплом спеціаліста банківського менеджмента. Два роки служив у прикордонних військах, після чого працював у Полтавському спеціалізованому воєнізованому аварійно-рятувальному загоні на посаді рятувальника Кременчуцького воєнізованого аварійно-рятувального взводу. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік добровільно брав участь в антитерористичній операції на посаді старшого інспектора взводу номер один патрульної служби особливого призначення Кременчук У М В С України в Полтавській області у званні лейтенанта. З дві тисячі шістнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий за контрактом проходив військову службу в АТО О О С на території Донецької і Луганської областей, займаючи посаду механіка, водія-кранівника багатовісних дизельних автомобілів, батареї зберігання та транспортування реактивного артилерійського дивізіону військової частини А п'ятнадцять сорок шість. Був відзначений грамотами, медалями, іменним годинником за честь та мужність при участі в антитерористичній операції. У дві тисячі вісімнадцятому році представляв Україну на військовому параді в Києві. Він демонстрував артилерійську систему «Смерч», за що був відзначений почесним знаком учасник військового параду дві тисячі вісімнадцять. Загинув четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час виконання військового обов'язку.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!